Сьогодні вільні радикали. Що це, хто це, що вони роблять, чому вони пошкоджують нашу шкіру і наш організм в цілому, що вони викликають, трошки розкажу вам для того, щоб ви знали, коли вам кажуть, що от у вас забагато вільних радикалів, вам потрібно ось підібрати цей крем або цей крем, або вам треба попити чи поїсти те чи інше, тому що у вас багато вільних радикалів і тому ви так погано виглядаєте. Що таке вільні радикали? Вільні радикали – це такі клітинки нашого організму, які утворились з процесів життєдіяльності наших же клітинок, які от плавають, плавають в нашому організмі і пошкоджують здорові клітини. Тобто це раніше була здорова клітина, до якої прийшов вільний радикал і відцепив якусь частинку. Все, це став вільний радикал, він пошкоджений, і тепер він іде плавати, шукати, що ж йому ще пошкодити, тому що в нього ось така функція. Зазвичай вони пошкоджують білкові структури. Це може бути і стінки судин, і колаген, і еластин. Ну, чому ми так погано виглядаємо, чому це сказується на нашій шкірі в першу чергу? Тому що ці вільні радикали пошкоджують колаген, а колаген – це білкова структура, яка стає пошкоджена, і коли надмірна кількість цих вільних радикалів, то колагену стає значно менше. І це ось виглядає на нашій шкірі. Також ці вільні радикали утворюються з того, що, наприклад, попадає ультрафіолетові промені. Попадають ультрафіолетові промені на нашу шкіру, утворюються вільні радикали, і тому це в подальшому може викликати рак, меланому на шкірі, типу, або ж, якщо це всередині нашого організму, то може викликати рак будь-яких, будь-якої системи. Так ось, ці вільні радикали ще пошкоджують стінки судин, як я вже сказала. Тобто це може викликати і інші захворювання у вигляді атеросклерозу, або ж, наприклад, якщо це стінки судин в головному мозку, то це порушення мозкової діяльності. З чого ще утворюються ці вільні радикали? Вільні радикали, як я вже сказала, утворюються від ультрафіолетових променів, з процесу життєдіяльності наших здорових клітин. Також сильно їх збільшує, якщо ви палите, вживаєте алкоголь або ж їсте незбалансовану їжу у вигляді там бургерів, не знаю, сосисок в тісті, що там ще є такого, що не є збалансований, типу, які пошкоджують ваші здорові клітини. Також, до речі, надмірна кількість простих цукрів у вигляді булочок, шоколадок, цукерок – це все прості цукри, які, потрапляючи в наш організм, пошкоджують здорові клітини і утворюють вільні радикали. Що ж робити з цими вільними радикалами? Е, вільні радикали е, пошкоджуються або нейтралізуються за допомогою антиоксидантів. Ви, напевно, чули, що антиоксиданти дуже потрібні для того, щоб покращити якість нашої шкіри і нашого організму. Тобто вони нейтралізують вільні радикали. Головним антиоксидантом, як ви можете собі зрозуміти, це, звісно, вітамін С. При потраплянні цих антиоксидантів в наш організм вони нейтралізують вільні радикали і їх стає значно менше. Тобто ці нейтралізовані вільні радикали просто виходять з нашого організму природнім шляхом. А ще, що цікаво, що гормон, який виробляється під час сну, тобто мелатонін, також знижує дуже сильно кількість цих вільних радикалів, що покращує ваш зовнішній вигляд і, звісно, стан вашого організму. Тому, якщо ви хочете виглядати гарно, зменшити кількість цих вільних радикалів в своєму організмі, тому старайтесь лягати до одинадцятої години вечора, тому що з одинадцятої години вечора виробляється найбільша кількість мелатоніну, тому ви будете виглядати краще. Вітаміну С як антиоксиданту є багато в овочах і фруктах, тобто чим більше ви будете їсти овочів і фруктів, фруктів, тим більше ви будете отримувати вітаміну С. Дуже багато ще його, звісно, і в хлорофілі.
Який ви можете просто придбати окремо. Він такий продається в такій баночці, ви заливаєте його в водичку, п'єте протягом дня, там два-три рази на